Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в Євангелії від Матвія в 19 розділі з 27 по 28 віршик. Тоді Петро сказав йому, тобто Ісусу, у відповідь: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що ж нам буде за це?» Ісус сказав їм: «Істинно вам кажу, ви, які пішли за мною, при відродженні світу, коли Син Людський сяде на своєму славному престолі, і ви сядете на 12 престолах судити 12 племен Ізраїля». Дорогі в Христі, апостоли, вони не шукали нагороди від Господа земної тлінної. І Господь їм не обіцяв нагороду земну, але обіцяв їм нагороду вічну, нагороду нетлінну. Дорогі в Христі, так і ми в своєму служінні Богові маємо шукати нагороду вічну. Маємо служити так, щоб отримати нагороду не цю земну тлінну, тимчасову, але вічну в Царстві Божому. Чому ми терпимо утиски? Чому ми проходимо різні випробовування? Знаєте, а тому що прагнемо Царства Божого. Нам добре з Богом, дорогі в Христі браття та сестри. І поза Богом немає життя, поза Богом немає спасіння. Все земне, воно тлінне, воно тимчасове. Тому маємо шукати того, що вічне. Тому маємо шукати того, що нетлінне. Тому маємо шукати Господа і Спасителя Ісуса Христа. Апостоли, знаєте, вони не шукали нагороди земної, але навпаки, вони полишали все земне заради Господа. Тому, дорогі в Христі, чинімо так і ми, шукаємо Господа і очікуємо від Нього нагороду не земну, але вічну, нетлінну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.